Так, друзі, давайте привіт. Будемо дивитися далі книги. Є тут ще трохи. Розберемо. Можливо, одне відео буде, а можливо, я ще якось прийду і зроблю два, зліплю два до кучі, як то кажуть. Так, дивимось далі. Анка, дивіться, <laughs> Дюбін. Така пулеметчиця, напевно. Так, трилогія. 1970 рік. Також молдавське видання. Ось таке. Ось так. Така ось книга. Далі. Також молдавське видання. 1980 рік. Трошки я відійшов, тому що це книги, здається, взагалі, як вони сюди потрапили, мені не зрозуміло. Але шляхи книг, як і шляхи людей, бувають, заводять бозна куди. Так. Ось так. Дитяча література. 1979 рік. Ось така ось книга з ілюстраціями. Так. Арагац. Хто це такий? Ух, папір який якісний. Радянський письменник, 1979. Так, очерки армянського. Переклад. Цих всіх авторів вже навряд чи хто коли перевидасть. Їх як видали. І все. Так, це серія попадалась мені 50 років радянському роману, 1970 рік. Так. Артеліу Бусойок. Ось так. Так, молдавське видання. Кишинев, так, 1986 рік. Так, Григорій Бакланов. Так, це щось про війну. Радянська школа. Так. Далі. Юрій Бедзик. Так.
З радянського, так, господи, з радянського вже заговарююсь. З української переклад. Бедзик мені попадався. Ось так. Дивіться, як оформлено цікаво. Анна Лупан. Ще про любов. Також молдавське видання, 1981 рік. Так. Молдавська проза, 1979. Так, друзі, вам я книги просто показую. Хто вже на каналі, той знає, що щось я забираю, щось я залишаю, щось глядачі мені пишуть, я відправляю. Ось так. Герой радянського, так. Зрозуміло. Так що ви, кому книги якісь цікаві, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Номер в описі до каналу. Людмила Уварова. Цікава назва. Так. Юрій Пронякін. За синей далью. Воєнний, так. 83-й рік. Так. Ну, ось таке, до речі, ця книга мені попадалась дуже часто, а саме такого видання не може, це молдавське також. Так, дивіться, молдавське, 1977 рік. Це саме молдавське видання. Ось так. Так, Оливи горят. Ось недавно мені попадалась, здається, така книга. 75-й роман. Так. Так, тут палітурка, я бачу. Другий Б клас. Так. Ну, це не страшно, це все клеїться. Ось така ось.
Так, якась книга гра з царівною лягушкою. Та це вже 90-ті роки, мабуть. Так, добре. Ось така ось книга. Також щось війна, мабуть. Так. Політична література України, 1978 рік. Микола Олійник, «Зерна». Забираю я завжди, мені як попадаються випуски, романи і повісті ось ці. Так. Микола Васін. Комсомольський ешелон. Оце да. Так. 81-й. Ось така ось книжечка. Ось таке ось ісцелення від раку. Ага, тут щось є. Фотографія якась старенька. О, до речі, дивіться, фотографія 1949 року. А це випускники якісь школи, дивіться, 49-й рік. 49-й рік. Зараз ці всі люди це бабусі, дідусі, вже в похилого віку. Якщо вони, звісно, хтось із них ще живий. А можливо, вже й нікого нема. Так, добре. Далі. Педагогічна бібліотека. Так, це точно хтось тут чи приїхав сюди, педагогом був, його відіслали, чи що, не знаю. Ось, друзі, бачите, яка завжди загадка. Чиї це книги? Хто його знає? Попали вони до мене. Така їхня книжкова доля. Так. Видавництво «Дитяча література». Ось така. Перевод з таджицького. Це вірші таджицьких поетів. З такими ось малюнками. Ось так. Далі, дивіться, така цікава книга. Видавництво «Дитяча література». Якось заворожує навіть ось цей. Не знаю, як вас, а мене якось аж заворожує.
Цей малюнок на палітурній кришці. Так, дивіться. Місто Могилів-Подільський. Мама, папа, Андрій. Дорогой Світочки. День 8 березня, 78-й. Я не вірю своїм очам, друзі, я вам чесно скажу. Я не вірю в такий збіг обставин. 1977 рік. 1980. Так, далі. Це прикордоння. Можливо, хтось був, до речі, служив, був прикордонником. Там сім'я була, а потім відправили сюди, на Харківщину. Не знаю. Можливо, і таке. Це все загадка покрита. Так. Людмилі Ніколаївні. Радянський письменник. Ось таке чудне оформлення. Так, рейд до Южного Бугу. Така мені попадалась. Так. Також щось. Ось така ось книга. О, дивіться. Олесь Гончар, Бригантина. Цікаво. 76-й. Також переклад з української мови. Ну, в основному всі книги російськомовні. Пасічник. Так, дивіться, що це таке. Це якась серія повісті про героях труда. Отак. 1978 року книга. Так. Мабуть, молдавське, ні? Так, молдавське видання. Ось так.
Радянський письменник. Така книга і Слово про синів. Ой-ой-ой. Також Кишинев. Ось так. Так, ось такі ось, друзі, книжечки. Це я розібрав три таких пакети великих. Добре. Або окремо випущу це відео, або ще щось вставлю. А вам на все добре. А чи бувало у вас таке, друзі, що просто десь гуляючи, проходячи, ви знаходили отакий десь клаптик паперу? Ось я тут гуляв з дітьми, і тут валявся такий клаптик паперу. І по ньому я пробую дізнатися, з якого твору даний клаптик. Мені бувало так, гуляєш, попадався цілий лист, вирваний з книги, по іменам, які там присутні, я знаходив, звідки той лист, з якого твору. Зараз ось тут є такі ось, я дивився, щось тут восьмого, так, когда, щось про шхуну, щось тут є про широту, 177 градусів западної долготи. Не знаю, може, діти капітана Гранта, а може, з якогось іншого твору. Не знаю. Але завжди, коли знаходжу ось такі клаптики, тут скосили траву, і от він валявся ось так. Я проходив і знайшов. Ось мене зацікавило. Ось такий клаптик паперу. В когось так буває.